Так, о дев'ятій ранку тернополяни виходять на центральну вулицю міста, аби хвилиною мовчання вшанувати журналістку та парамедикиню Ірину Цибух.
Сьогодні в нас відбулася по всій Україні персоналізована хвилина мовчання в пам'ять про геройку України, про нашу подругу Ірину Цибух Чеку, госпітальєрку, яка, на жаль, віддала своє життя рівно рік тому. Власне, саме тому ми вибрали цей день, адже рік тому Іринка на Харківщині, здійснюючи евакуацію, загинула за нас з вами. Ірина була ініціатором хвилини мовчання, тому це сьогодні дуже символічно.
Зупинився о дев'ятій і Назарій Крулик.
Варто показувати приклад іншим, і, як ми бачимо, зараз все місто зупиняється. І Ірина Цибух, вона була парамедикинею, і це теж відгукується зі мною, адже я навчаюся в медичному університеті, і крім того, що вона захищала, вона рятувала життя своїх побратимів, і тому, власне, вона віддала своє життя задля того, щоб хтось жив.
Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.